Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Максон Мені. З вами я, Макс, і сьогодні буде відеоогляд е, Тіктока, сайту по заробітку на рекламі, як на ньому працювати, скільки можна виводити і що потрібно для того, щоб заробляти. Тому дивися відео до кінця, перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Так, ми знаходимося на самому аккаунті, на самому сайті. Називається він TikTok Advertise. Як на ньому працювати? Заходимо на головну сторінку. При реєстрації вам дається шістсот монеток. Далі. Виконувати завдання нажимаємо TikTok Ads. І у вас тут появляється ось таке меню. Для початку ви можете заробляти, якщо не поповняючися, сто оцих монеток в день. Тобто, щоб нафармити мінімум, треба двадцять чотири дні. Мінімальне поповнення на цей сайт п'ять ю ес ді ті. Далі. Виходимо на головну сторінку. Після того ви можете отримувати також за рефералів. За ваших рефералів процентна ставка п'ятнадцять, сім і три відсотка від доходності ваших рефералів. Також є тут ось контракти, тобто в день, точніше не контракти, вибачаюся, є ці ну, віпи, як то називається правильно, віп. Тобто на початку вам дається віп, за кожне завдання ви отримуєте двадцять монеток. На першому віпі ви депозит на п'ять тисяч, це приблизно десять доларів, і ви отримуєте також в день п'ять завдань і по сто монеток, тобто п'ятсот монеток ви отримуєте. Щоб е, до виводу окупити, треба працювати п'ять днів. десять днів окупається весь стартовий пакет, який купляється за депозит. Далі, друге, е, другий контракт, другий віп коштує п'ятнадцять ю ес ді ті, п'ятнадцять монеток, вибачаюся, п'ять завдань, три, триста тридцять дохідність, тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, вісімдесят, сто п'ятдесят, двісті тисяч максимальний. Тобто окупаємость самого віпа є.
Другий віп окупається за десять днів. Третій віп окупається за п'ять днів. І ось так побільше. Далі. Вивід складає мінімальний і вивід це три, три тисячі монеток. Тобто три тисячі монеток ви можете виводити із десятої до третьої години дня. Вивід йде двадцять чотири години. п'ять відсотків комісія. Так, Т Р Ц двадцять. Вам потрібно прив'язати Т Р Ц адресу, тобто три тисячі монеток можна виводити, це п'ять сорок п'ять. Тут вводите пароль, який вказували при реєстрації, пароль, е, пароль е, безпеки вводиться сюди. Е, пер-, мінімально можна три тисячі монеток, далі п'ятнадцять монеток, п'ятнадцять тисяч це двадцять сім доларів, тридцять п'ятдесят чотири конвертація, ну, двісті це триста шістдесят три долара. Скільки цей сайт пропрацює, важко сказати, але працювати можна. Якщо буде цікаво і це відео підтримуєте лайком, покажу, чи сайт платить чи ні. Тому не жалій лайк, став підписку на мій канал, приєднуйся в телеграм-групу і буду старатися знімати відео частіше. Тому підтримай лайком це відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.